Те, що розгортається, власне, навколо нашої війни, але з такого дипломатичного флангу. Літак російського диктатора Путіна вилетів з російського Магадану до Аляски, і, за даними ресурсу Flightradar, уже за чотири години він сяде у Анкориджі, де його вже чекатиме президент США Дональд Трамп. Отакі ось є повідомлення. Перемовини лідерів двох країн, за словами кремлівського диктатора, його речника, точніше Піскова, можуть тривати аж шість-сім годин. Лідери вирушили на саміт з різними пріоритетами, готуючись до переговорів про припинення війни в Україні. Путін послідовно демонструє бажання завоювати нашу державу, тоді як Трамп намагається діяти як глобальний миротворець. Володар Кремля прагне використати цю зустріч для зменшення міжнародної ізоляції Росії, не роблячи поступок у питанні припинення агресії проти України. Це, зокрема, демонструє склад російської делегації. Там п'ятеро людожерів і Путін найголовніший.